Друзі, вітання! Хочеться подякувати усім, хто забезпечує тепло в наших оселях, хто щоденно, безперервно докладає зусиль, аби російські плани провалилися з замороження українців. Звісно, хочеться бачити невідворотність покарання щодо влади різних рівнів, які провалили підготовку до зими, але зараз важливо вистояти, тому що ми прекрасно розуміємо, що геополітично є ті гравці, які б хотіли за наш рахунок продовжувати ділити світ на сфери впливу. Тому питання, як ми вистоїмо, це так само і питання нашого майбутнього. Тому, друзі, давайте множити тепло донатами на сили оборони, підтримкою ближніх, також турботою про птахів, братів наших найменших, бо вони теж частина нашої екосистеми. І дуже важливо, друзі, зберігати нашу свідомість, когнітивну сферу стійкою, адже дуже багато спроб для того, щоб ми зараз похитнулися. Тому я рекомендую вам інтерв'ю з експертом з міжнародного права Романом Соном, яке вже вийшло у мене на YouTube каналі. Ви не пошкодуєте, тому що там є, по-перше, хай буде незручна, але правда, і нам треба її чути для того, щоб не було ілюзій. Ось там є рекомендації, що робити в світі хижаків, як Україні не просто вистояти, а як повернутися не до наративів, як перемогти, а як таки перемогти, до стратегії. І в цьому контексті матимете світло, матимете час. Продивіться це інтерв'ю. Воно дійсно вартує для того, щоб ми були з вами, як то кажуть, однодумцями, як вигризати перемогу. Множимо тепло, зігріваємо один одного і з вірою в майбутнє чекаємо весни.